В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 4 лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як Юрій Дрогобич, астроном, доктор медицини і філософії, ректор Болонського університету, перший українець, автор друкованої книги, яка вийшла 1483 року, а також фольклорист Клементій Квітка і футболіст Олег Протасов. У календарі ООН Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями, а до календарної весни 24 дні. На Донбасі бойовики різко активізувалися по всій лінії фронту. Упродовж минулої доби вже 55 разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Та про інші вагомі події та факти у житті України і світу коротко. На Донбас муштрувати терористів прибули офіцери Генерального штабу Росії. НАТО дізналися про підготовку Путіним ядерного удару по Швеції. Сьогодні Європарламент має ухвалити резолюцію щодо окупованого Криму. Міністр економіки України Абрамовичус та ще кілька чиновників з уряду подали у відставку. Жертвами грипу в Україні стали вже 185 чоловік. В американському штаті Флорида оголошено надзвичайний стан через смертоносний вірус Зіка. Для Житомирщини однією з актуальних медичних тем постійно була тема боротьби з раковими захворюваннями. Дивимося спецрепортаж.
За минулий рік тільки в Житомирській області 3,5 тисячі вперше виявлених онкологічних захворювань, серед яких 65% в перший же рік постановки діагнозу помирають. Із них працездатного віку це 25%.
Смертей, як і багатьох онкохвороб, можна було б уникнути, якби їх профілактиці надавали більшого значення, говорить Павло Яворський. Саме тому на зустріч із медсестринством області було запрошено провідних фахівців з онкології та причетних до неї спеціальностей, аби зосередити увагу не лише на перших проявах хвороби, а навіть на її передумовах. Адже значну частину проблем легко визначити візуально та навіть передбачити їх можливість.
Якщо в родині хтось хворів, Онкопатологію молочної залози. І не тільки молочної залози, процент захворіти молодій жінці онкопатології виростає в 2, в 3-4 рази. Особливо, якщо це по материнській лінії.
Звичайні профогляди, але проведені належним чином, можуть врятувати життя.
Хоч і рак шийки матки – це візуальна форма, але 20% жінок ця патологія діагностується в третій-четвертій стадії. В цьому році 22%. Но основна причина занедбаності – це непроходження онкопрофоглядів жіночим населенням.
Під час огляду, наприклад, нескладно виявити новоутворення на шкірі, що можуть перетворитися на злоякісні.
Меланома – це найагресивніша пухлина шкіри. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, вона прогресує, причому помолоділа, мова йде про дітей наших. На сьогоднішній день ми забезпечені обладнанням, яке дає нам можливість з достовірністю 99% ставити діагноз, є онкопроцес чи немає.
Фахівці зазначають, що найскладніше піддається діагностиці та лікуванню недбале ставлення до свого здоров'я.
Двох сотень.
Ще одна злободенна гуманітарна тема в Житомирі – перейменування вулиць. Як правило, люди реагують на нього неоднозначно. Далі наше опитування.
Референдум провести. Якщо більшість людей Житомира проголосує за те, що треба перейменовувати, то я теж за це. А моє личное мнение, я б не перейменовувала. Ну, конечно, если уже такі тирани, що вообще там ужас, то да.
На сьогоднішній день я вітаю зміни, якщо вони не стоять коштів. Якір то був дійсно та людина, яка просто вбивала наших українців. На сьогоднішній момент я просто не знаю, чи можна змінити кошти, я не знаю, хто там робив ті вулиці, але та вулиця була названа іншою. І
Подольська була завжди.
Да, до кінця Подольською, і потім Трипільська, а не
Думаю, що ну, як треба, то хай змінюють, але це знову ж таки затрати коштів будуть в паспортах всьому будуть. Це стільки денег опять йде з нашого бюджету. Я не думаю, що може і не стоїть, вже привикли до Якіра.
Лишні гроші мають, міняють, а як нам нема нічого, мені все одно. Я привикла, була Подольська, а Якіра, хай би й була Якіра.
Думаю, що вулиця повинна називатися, ну, в честь когось видатного, хто тут проживав, хто тут займався якоюсь діяльністю.
І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. В області 1178 працівників поліції отримали статус учасника бойових дій після перебування в АТО. В Овруцькому районі затримали групу бурштинокопачів. У Житомирі через грип салони тролейбусів і трамваїв обробляють спеціальним розчином. В області підвели підсумки торішньої роботи із цивільного захисту населення. Завтра в музеї космонавтики презентують нову поетичну книгу житомирського поета Сергія Шипа. У суботу, 6 лютого, наш телецентр запрошує дітей на акцію «Пригоди мультяшки». І народний календар. 4 лютого відзначається День пам'яті апостола Тимофія. У минулі часи цей день був, як правило, позначений заметілями, хурделицями та морозом. У народі казали: це не диво, що Афанасій Ломоніс 31 січня морозив ніс, а ти почекай тимофіївських морозів. Саме мороз і визначав майбутню погоду. Якщо спітніли віконниці та рами, слід чекати потепління. Якщо сніжні візерунки підіймаються угору склом, морозу тривати. А якщо похилилися – на відлигу. Також наші пращури вірили, що коли опівдні на Тимофія світить сонце, весна на порозі. І насамкінець цитата нашого сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.